Роблю помідорки з базиліком. Просто чисто з базиліком. Без нічого, без моркви, без цибулі, просто один базилік. Пару гілячок базиліку я туди вкинула. На дні і тако збоку. Тут в мене на дні вийшло. От. А тут я вже тут виклала трошки. Так. Це я вже один раз залила кип'ятком. І зараз буду робити, вони постоять і буду робити маринад. Маринад я буду робити з домашнім яблучним оцтом. Поки банка остиває, я ще подивлюся, подумаю, як мені краще його, чи в банку, чи в маринад, щоб спробувати. Так, буду я варити маринад. Значить, в мене тут 2 літра я сюди даю. 2 столових ложки без горки солі. Так, це щось маловато буде. Щас. Ось так, це друга. І цукру без горки 6 столових ложок. Раз, два. Так, і 6. Я нажимала на паузу, щоб це вам не рахувати. І певне, в мене є домашній оцет. Такий він. Я його купляла, він був 4%, а зараз він постояв, він став крепший. І він потемнів дуже сильно. Я думаю, що в нього і градусів більше стало. Так, я напевне, що я хочу зробити? Я, напевне, оцет буду додавати в кінці в баночку. Оце 50 грам, я думаю, достатньо буде. Бо я ніколи не закривала з яблучним домашнім оцетом. Я знаю, що його треба лити в 2 рази більше, але помідори, вони самі по собі мають кислоту, тому я з помідорами не увлікаюся цими півстакана оцету лити в томати. І взагалі трошки вже Від цього відходжу. Переходжу на натуральні продукти. Або домашній оцет, або лимонна кислота. І так будемо бачити. Ось, коротше, це гноми. І вони потріскались. Це стрілка. Помідори стрілка, гном. Порозтріскувались. Так, в общем, поки маринад маринується, вариться, я налию. Так, і в другу так само. Все, провариться трошки, закатую і все. Так, мої помідорчики готові. Я закрутила вже. Чекаємо зими. На смак напишу під відео, якщо не забуду. Ну, оце дві баночки експериментальних, там буде видно. Ви мені напишіть, чи це не забагато я це її 50 грам на півторачку влила. Ну, в принципі, я домашній оцет п'ю столову ложку на стакан води. І мені нормально. То я думаю, а в 50 грам влазить 4 столових ложки. То я думаю, має бути нормально. Оцет корисний, яблучний. Думаю, не зашкодить. Не будуть кислі. Ну, на цьому все. Всім гарного дня. До побачення. З добрим ранком. Куди відвертаєшся? Давай. Вітайся. Десь тут в мене ще одна. Заникалась. Боня. Вітаєм з добрим ранком. І я вітаю всіх з добрим раночком. І мої орхідейки вас також вітають. Ідемо готувати сніданок. Так, сьогодні в мене на сніданок яєчка жарено парені, салат, кускус. Це маленька тарілочка, це невелика, це маленька тарілочка. Цикорій, як завжди, купила собі новий отакий шипшиною та обліпихою. І на десерт енергетичний батончик. Дуже захотіла солодкого. Значить, нагадую всім, що я на дієті.
Я худну, і я показую свої сніданочки. Коли маю час, коли є бажання, я виставляю те, що я їм. Снідаю, чим я снідаю. От. Тут у нас вуглеводи, тут у нас жири, білки. Салат має бути присутній завжди до любої страви, яку ви їсте, крім молочки. От. Я не вживаю мучного, солодкого, здобу. Боже, як я вчора йшла, я так захотіла тої здоби. Я позавчора ходила біля тортів, наматувала круги. Це, звісно, дуже важковато, але я тримаюсь. І плюс до того, що я ж кинула палити, і це для мене взагалі треба курево чимось заміняти, а я себе і так, і так ограничила. Ну, тому що якщо я почну їсти все підряд, я виросту ще більше. Так, в принципі, я не товста, я просто велика. Я велика, в мене 20 кілограм лишньої ваги. От, тому моєму тілу це дуже великий дискомфорт, тому що ручки, ножки тоненькі, а тіло таке саме здорове. Тому мені це не дуже добре. Тому я вирішила зайнятися собою, бо вже роки треба щось думати. На цьому все. Гарного дня всім, мирного неба без тривог. На все добре. До побачення.